А то все. А то я вже нас.
Усім привіт!
Привіт.
Арсен мишка каже.
Мишка, мишка моя. Спи.
Ми збираємося, Златуся вже вдягнулась. І ми їдемо на заняття.
Мишка, мишка.
А коли Златуся буде на занятті, там є такий майданчик, знаєте, піду з Арсенком трохи погуляє, у нас буде годинка, покатається на качелях, всяке таке. І коли буду повертатися додому, ще заїду, хочу Златусі чолочку підстригти. Ось такі у нас плани. Сьогодні така файна погода, сонечко світить. Вчора взагалі було плюс 13. Сьогодні ще не дивилася, можливо, менша температура або така сама. Правда? Сонечко світить нам в кімнату, так добре. Взагалі на вулиці зима, а таке відчуття, що от-от весна починається. Я такого давно вже не пам'ятаю. Нам Боженька допомагає, щоб нашим захисникам не було холодно в окопах, щоб було теплесенько. То дуже добре, що така погода. Нам немає ні дощу, ні того снігу, нічого. От плюс 12, плюс 13, це вже добре. Добре, що немає морозів. І що я хотіла сказати? А, ще в магазин потрібно заїхати. Хліба немає, хліба. Хліба купимо. Що? Я тебе чую, говори! Арсен! Що? А, я, напевно, щось хочу мені таке сказати, а чую, що я відео записую. Іду, іду, іду. Іду.
Ти вдаришся.
Арсен хоче бігати, а Злата хоче крутитись. Арчі! І Арчі за ними. Ти хоч можеш не гавкати, Арчі? Просто спокійно бігати. Що за привичка така? От просто гавкає, коли вони щось зроблять. Або там танцюють, або крутяться, або я не знаю, просто бігають. І у нього така завжди реакція. Фу! О! Хочу показати, що навчилася. Опа!
А я так. Ні, лягни. Ти лягни. Лягни на неї. Ні, так. Ні, лягни. Отак.
Ні, отак як Златуся показує, давай.
Лягай. Лягай, просто лягай. Чекай. Ти тяжкий? Так.
Так.
Давай, давай. Давай, Арсен.
І каже, що у нього живіт великий.
Давай знов. Знов, давай, все. Ні, давай ти будеш. Ні, що? Давай ти.
Злата. Злата, ти зараз його поламаєш.
Ні, давай на мене, давай.
О, по СТБ йде будинок з привидами. Який класний фільм. Що то було? Я не зазняла. Так, Арчі.
А ти зазняла?
Ні. Але я зрозуміла, там якийсь був добрий коворок.
Я думала, що все, він зараз буде плакати. Арсен.
Ти не втримаєш Златусю. Вважайте, бо...
Давай.
Каже, давай не будемо. У мене такий живіт великий.
Ой,
Яка гарна погода, але вона обманчива. Легко можна захворіти. Ми йдемо з Арсенком ще на майданчик, будемо зараз гуляти, правда? Давай, мама, тебе поправить. Тарочка. Ще йду подивлюсь, може десь тут є апарат такий, щоб купити Несквік. Хочу булати. Що, мама? Чекай, я тобі вушко поправлю.
Та,
О, так. Що?
На мене руку, ні, я не впав.
<laughs> Я не впав. Ой. Все ж таки, як я люблю, коли тепло. Не коли холод, така сирість, дощі.
Поливає кап.
Кап-кап-кап. Арсенко скільки пісень знає. Де як ходить на співи, вони вчать всякі пісеньки, і він потім приходить додому і їх співає. Що, ти казав?
Ні, то ти казав.
Що ти казав?
Мама, ти не співає.
А, потрібно.
Машина, мама.
Що?
Ти бачиш машину мене?
Угу. Що ти там знайшов, Арсенко? Що там знайшов?
Я хочу.
Не лови, не лови, не лови там ту качелю. Бо ще вдаришся.
Кока-колу.
Мам,
Це не Кока-Кола.
а ти що?
Це такий алкогольний напиток.
Мама, ти знаєш?
Та, що знаю?
На тут воля.
Ні. Про тренажери говорять, страшно там було.
Будь ласка, витягуйте мене. Не і ти так і все.
Угу. Діти знайшли якийсь новий майданчик. Ми вже були в магазині. Там всякі ватрушки купили, хлоп'я, йогурти. І ще лаваш. Я хочу лаваш на грилі зробити, там з ковбаскою, сиром, всяке таке. І в перукарні все зайнято. Ми чекаємо. Сказала почекати 20 хвилин. Який тут майданчик.
Шупить.
Який вулкан Златуся зробила.
Мало, отут таку шалитись, ну я забула про ту штуку. Вона така.
А воно йде щось трохи верхом.
Треба ще воду, принеси воду. А ні, вже. Клас, реально.
Так содою пахне. Чи оцетом.
А тут. От там. Можна я понюхаю?
Угу.
Тифу. Все.
Вважай, вважай.
Та! Не він.
Смакота каже.
Так. Клас. Та до слайму додається, кстати. Так, тут світлано.
Арсен.
Угу.
А тут, а тут, а тут.
Ну, я попробую, що реально як сніг?
Та, ти як сніг реально. О, я хотіла спати.
Капець. Дуже похоже на сніг.
Ой, а ти що, сі?
Але він теплий, а сніг холодний.
Ну, трошки холодненький.
Діти їдять, Златусі підстригла вже чолочку. Я ще маю вивішити одяг. І зараз діти, коли доїдять, я їм дам вітаміни.
Ти, куди?
Та є отакі рибки. Ще підписала, щоб не перепутати, комусь більше не дати.
Побачив?
Люблять їх, не ось зі смаком малинки. І зараз Арсен скоро буде їхати на співи. Прийшло мені повідомлення, але, ну, таке, знаєте, листочку маю на увазі. І що на Укрпошту мені щось прийшло, але я взагалі нічого не замовляла. Пішла сюди біля нас відділення Укрпошти, вони кажуть, це не на тій вулиці, на іншій їдьте. Зараз поїду туди. Але в чому прикол? Я не розумію, що там взагалі є. Ну, зараз побачимо, що там мені прийшло. Але не знаю. Якраз Арсенка завезла на співи. І тут ходжу, шукаю Укрпошту. Скажіть, будь ласка, на що я йшла на цю пошту? Мій перший штраф за 7 років. Скільки я вже от за кермом.
Це капець просто. Я кажу, от на що я до вас прийшла? А вона каже, ви не переживайте, вам і би додому прийшло, якби ви не з'явились на Укрпошті. Десь погано припаркувалась. Це, здається, тоді, як ми їздили з Діаною і з дітьми на Краківський базар. І там я біля роддому погано припаркувалась. Ну як, я нормально припаркувалась, але там було платне паркування. <laughs> Ну ладно, ну що є, то є. Все, більше так паркуватись не буду. Буду десь вуличками паркуватися. Ну, так то. Капець. Така я нечемна. Ну що я їхала на ту Укрпошту? А ще так думаю, ну що таке? Я перше думала, що то може Аліекспрес. Ні, Аліекспрес, чи як називається? Аліекспрес, так. Я там замовлення зробила перший раз. І думала, може це, але думаю, та яке воно ж має бути десь через 3 місяці. А ні. Ладно. Потім плачу. Пізніше. Ні, треба чим поскоріше, бо тому що вони мені зараз якусь ще пеню дадуть, що я довго не оплачую. Ой. Ж так то, яка то година взагалі? 4:30. Арсенко аж через півгодини. Їхати додому. Що робити? І я так тут по Винниках ганяла за одним штрафом. Так. Думаю, може, там щось цікаве прийшло. Дуже цікаво. Ви мене навіть тут знайшли. І ж так розписано, все прям по полочках. Де паркувалася? Який штраф? На якій це вулиці було? Коли там було? Ще щось. Так. Я зараз буду варити макарони. І хочу зараз борщика зварити. Так, що захотілося борща дуже сильно. Прям діти в кімнаті вчать колядку. Вони майже вже її знають, але ще потрібно трошки довчити. Тож Златуся і Арсенко на Різдво будуть ходити колядувати. Так, і що я ще маю зробити? Та нібито нічого. Так, борщ зварю і макарони. Люблю такі ракушки.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Ти лялечку приніс? Арчі, то ти? Лялечку приніс? Не можна. То Златуся. Вот твоя лялечка. <laughs>
На.
І кісточка. На. Будеш?
На. Будеш?
Каже, і з там того, і з там того боку. Хі-хі. Златуся їсть. Ой, смачного.
Дякую.
Я дивлюсь телевізор і ще трохи, і вже борщ довариться. Мені тільки залишиться м'яско додати. Таке теляче.
А там є зупа.
А що?
Там є зупа, яку я їла була.
Ну там вже просто юшка була залишилась і все. Там вже не було. Що я борщ варю. А Златуся їсть макарони і тунець. Дуже любить тунець. Що ти там, Арчі, гавкаєш під низом?
З макаронами.
Угу. Діти вже пішли спати, а ми з Андрієм дивимося по ТЕТ йде. Фільм називається «Хто в домі тату?». То вже два. Там так можна доспятися, що просто капець. Такий класний фільм. І недавно ще дивилась «Будиночок на щастя» разом до перемоги. Теж так класно зазняли, просто супер. «Будиночок на щастя» є на YouTube. На Ютубі, тобто, маю на увазі, подивіться.
Така класна, класна серія. Вона щось де 25 хвилин чи скільки. Теж дуже сподобалось, там так не сміялись. Взагалі люблю цей серіал «Будиночок на щастя». Дуже класний. Правда? Сподобалось? Я розповідаю про будиночок на щастя.
Угу.
Так насміялись.
Гарно.
О, Арчі, то кефір. Нащо тобі то? То ти не будеш пити?
Війни не буде.
Та він би все пив і все їв. Та, Арчі, не можна. Що? Тож. От я, хто в домі, ні, як то? Ото, що я вам розповідала, що йде по ТЕТ. Я бачила першу частину, а от другу не бачила. Цікаво подивитись. І так там зараз подивимося цей фільм і будемо лягати спати. Я буду дивитися, монтажувати. <laughs> Одне око в телефон, друге на телевізор. Тож, друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Скоро зустрінемось і усім па-па!